Доброго дня всім прихильникам футболу. Сьогодні ніяких оглядів, анонсів та турнірних таблиць, буквально лише один рахунок, а в основному говоримо на доволі таки контроверсійно наболілу тему, як на мене. Це відеоповтори в футболі, так званий VAR, ну і загалом арбітраж, пов'язаний з ним. Тому, якщо дана тема вас цікавить, якщо по даній темі у вас є свої думки та погляди, обов'язково дивіться відео до кінця та в коментарях залишайте відгуки щодо відео і щодо теми загалом. Тож футбол – найпоширеніша, найвідоміша, найпопулярніша гра в світі, але всі ми з вами знаємо, як нерішуче впроваджуються зміни в футболі. В інших видах спорту, які вважаються менш відомими та популярними, відеоповтори були впроваджені раніше, і там рефері вже навчилися приймати доволі таки оперативно рішення. В футболі ж, як ми знаємо, спочатку кілька хвилин можуть слухати один одного в навушник, після чого ще йти дивитися так званий телевізор, і все одно прийняти рішення, яке, як то кажуть, на голову не налазить. Але сам той факт, що ось і футбол вже дозрів нарешті до відеоповторів, особисто, як на мене, це позитивне явище, тому що, будьмо реалістами, VAR, відеоповтори, вони додають справедливості в футболі. Звичайно ж, якщо всіх арбітрів запідозрити там в нечесності, підкупності і так далі, то дійсно це один з додаткових інструментів на те, щоб впливати на загальний підсумок матчу, на загальний підсумок, скажімо так, турнірів, я б навіть так сказав, але нікого ні в чому не будемо звинувачувати та підозрювати, тому це обов'язково потрібно. Я маю на увазі, звичайно ж, VAR. Але питання в тому, що як ви це все організовуєте. Нагадаю, що в футболі VAR розглядає буквально лише два питання. Це пряма червона картка і ситуація з голом. Тобто або з забитим, або з потенційним. Насамперед мова йде про можливе пенальті. І все. Але футбол складається ж із інших складових, можливо, менш важливих, але тим не менше таких, які також можуть і впливають на загальний підсумок та результат матчу. Але VAR їх не розглядає. І тут ми підходимо до іншого питання. Повернемося до так званих менш популярних та відомих, як багато хто вважає, інших видів спорту, в яких уже разом з відеоповторами, з варом паралельно впровадження таке поняття, явище, як челендж. Коли чи то гравець, якщо це індивідуальний вид спорту, чи то тренер, якщо це командний вид спорту, можуть взяти відеоповтор від себе будь-якого епізоду. Звичайно ж, для того, щоб поєдинок не продовжувався додаткові кілька годин, кількість цих челенджів обмежена. І якщо, скажімо, твій челендж не вдалий, тобто ти помиляєшся, він автоматично згорає, але, по крайній мірі, така можливість там є. Тим паче для футболу це потрібно, тому що, ще раз нагадаю, розглядається лише два питання. Або є інший розвиток подій, коли кількість оцих питань, які буде розглядати VAR, просто збільшиться.
Давайте розглянемо дві ситуації. В одному з попередніх турів англійської прем'єр-ліги зустрічалися Ліверпуль та Евертон в так званому мерсисайдському дербі. В середині другого тайму за рахунку нуль нуль Евертон грав в меншості. Але захисник Ліверпуля Конате, маючи жовту, порушив правила, за яку рефері йому жовту картку не дав. Хоча відеоповтор епізоду чітко показав, що там було порушення, за яке потрібно було давати жовту картку, яка автоматично для Конате стала другою жовтою та червоною, і таким чином склади б команд зрівнялися. Навіть якщо рефері матчу допустив цю помилку несвідомо, він не міг виправити ніяк ситуацію по причині того, що елементарно в правилах ВАРа не прописаний перегляд жовтої картки. І от в даній ситуації Евертону та тренеру команди Шону Дайчу безумовно б челендж би не завадив. Не знаю, можливо, там в стилі американського футболу він би демонстративно викинув на поле червону тряпку або спокійно підійшов до резервного арбітра і сказав: «Я хочу взяти челендж». І взявши його, він би, скоріш за все, виграв цей челендж. Таким би чином, ще раз повторюю, Конате була продемонстрована б друга жовта, автоматично червона, і склади б команд вирівнялися. Можливо б це б ніяк не вплинуло на загальний підсумок матчу, нагадаю, там Ліверпуль виграв два нуль, але, по крайній мірі, скандальних заяв точно б не було. Розглянемо ще одну гіпотетичну ситуацію. Наприклад, є команда, якій конче необхідно забити гол. Вона всім складом несеться вперед, на останніх секундах заробляє кутовий, але рефері в силу тих чи інших причин призначає не кутовий, а удар від воріт. Чи то він далеко від епізоду був, чи, можливо, там багато футболістів було присутньо, він просто елементарно не побачив, від кого пішов м'яч за межі воріт, і призначив саме вільний. В цій би ситуації тренер команди, якби в нього залишався на той момент ще челендж, взяв би відеоповтор, команда б отримала кутовий і, можливо, б забила потрібний їй гол. Всі ми з вами знаємо, скільки в сучасному футболі забивається із стандартних положень, в тому числі з кутових. Вплинуло це, можливо, на загальний підсумок матчу? Звичайно ж, вплинуло. Як на мене, і в футболі рано чи пізно буде впроваджені челенджі, або, по крайній мірі, кількість питань, які буде розглядати сам ВАР, суттєво збільшиться. Скоріш за все, це буде пізно, тому що, ще раз нагадаю, футбол не любить інноваційних змін, але тим не менше, як на мене, це питання потрібно, тому що той ВАР, який є зараз, нібито він і є, але при цьому це пародія, тому що розглядати лише два питання – це просто, як то кажуть, курам насміх. Хоча, як відомо, керівництво світового футболу не дуже прислухається до думки глядачів та вболівальників, тому ми з вами можемо лише дану тему обговорювати та висловлювати свої думки.
Свої думки висловлюйте в коментарях щодо вару та відеоповторів загалом, ну і чи взагалі потрібен він футболу. Буде цікаво почитати про це в коментарях. Якщо такий формат відео, а саме обговорення певної теми, вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком, також підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки для того, щоб не пропустити вихід можливих наступних відео саме на цю тематику. На сьогодні все. Дякую всім за увагу, за приділений час. До зустрічі в наступних відео.